Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Семеро служителів з особливим завданням. Щодня число вірних зростало. І як чудово було бачити таку велику кількість людей, які сповідують віру в Ісуса. Здавалося, що все добре, але серед віруючих виникло непорозуміння. Грекомовні вірні почали скаржитись на тих, хто розмовляв юдейською. Їм не подобалось, як їхні вдови отримують харчову допомогу. Вдова – це жінка, у якої помер чоловік. Грекомовні казали, що вдови, які розмовляють юдейською, отримують більшу допомогу, аніж ті, що розмовляють грецькою. Тож апостоли зібрали нараду. Апостолами були перші дванадцятеро учнів Ісуса. Замість Юди апостолом було обрано іншого учня. Ми, апостоли, маємо навчати і проповідувати, сказали вони. Потрібно знайти людей, які б опікувались харчовою допомогою вдовам. Оберіть сімох гідних чоловіків, сповнених Святого Духа, і ми покладемо на них цей обов'язок. Ми ж будемо і надалі навчати і проповідувати. Вірні схвалили цю ідею. Вони вибрали сімох гідних чоловіків і привели їх до апостолів. Тоді апостоли помолилися за них і поклали на них свої руки. Божа вістка ширилася все більше і більше. Багато людей увірувало в Ісуса. Серед них було також багато юдейських священників.